Центри підтримки бізнесу, інститути розвитку Луганщини. Проект під такою назвою представили у Івано-Франківську. У рамках навчально-мережевого візиту на Прикарпаття приїхали спеціалісти із Луганщини. Це представники бізнес-центрів Кремінського, Старобільського та Сватівського районів, розповів директор агенції місцевого економічного розвитку Олександр Бабій. До слова, АМЕР створили у дві тисячі дванадцятому році у Бурштині. З того часу вдалося успішно реалізувати низку проєктів.
Проєкт має на меті допомогти бізнес-центрам у Луганській області, як структурам, які надають підтримку підприємцям в напрямі навчальній, в напрямі консультаційній і фінансовій, допомогти їм робити цю підтримку краще.
З початку війни дуже велика кількість переселенців втратили житло, роботу і бізнес. З такими людьми щодня спілкується Андрій Симонов. Чоловік очолює бізнес-асоціацію у місті Кремінна, що на Луганщині.
Прошлый год – это провал многих бизнесов, особенно те, кто переселенцы, они не только как бы провал, они потеряли все. И они сейчас на новых местах жительства ищут все равно чем-то заняться, потому что те, кто люди активны, они никогда не будут сидеть на дотациях, ждать, пока там им какую-то дотацию дадут.
Наталя Пономарьова, представник громадської організації «Воля» із міста Старобільськ, розповідає, займаються наданням допомоги учасникам АТО та переселенцям.
Цього проекту ми приїхали до вас в Івано-Франківщину, щоб перейняти досвід, подивитися, як тут співпрацюють внутрішньо переміщені особи із місцевими жителями.
Ми дуже просили, щоб вони концентрувалися саме на а, таких речах, як, перше, як, як пройшла ідея, як вдалося зробити те, що
Ініціативу Центри підтримки бізнесу Інституту розвитку Луганщини реалізовують за підтримки програми розвитку ООН в Україні у межах проекту «Економічне і соціальне відновлення Донбасу» та уряду Японії. Захід триватиме чотири дні. Учасники проекту відвідають також Бурштин та Яремче. У діалозі із гостями зі Сходу візьмуть участь понад три сотні підприємців Прикарпаття.
Ну, вчера нам пришло.